Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни для пенсіонерів у лютому. Такі передбачаються, про них треба поговорити, тому що дійсно хтось говорив про податок на пенсію, а хтось говорив, що можливі навіть підвищення виплат. Давайте точно у всьому цьому розберемось. Це важливо, я б навіть сказав, критично важливо. Підпишіться на цей YouTube канал. Це надзвичайно потрібна річ для боротьби з російською пропагандою. Коли ви підписуєтесь, українського контенту в YouTube стає більше. Коли не підписуєтесь, домінувати буде російська пропаганда та російські наративи. Тому підпишіться, хто не може підписатись, створіть пошту, зайдіть в аккаунт і зробіть підписку. Так роблять відповідальні громадяни. Підвищення пенсій в лютому двадцять п'ятого року не передбачається. Однак пенсіонери, які досягли певного віку, отримують відповідні надбавки, говорять нам в Міністерстві соцполітики. Що зміниться, власне, в лютому? Українцям, які у лютому виповниться сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, мають право на отримання надбавки до пенсії. три тисячі гривень, навіть більше, три тисячі шістсот за рік отримують, тобто по триста гривень в місяць пенсіонери, які досягли віку сімдесят років, чотириста п'ятдесят шість гривень в місяць надбавку отримують пенсіонери сімдесят п'ять плюс і п'ятсот сімдесят гривень отримують пенсіонери віком вісімдесят плюс років. У березні відбудеться автоматична індексація пенсії, яка збільшить виплати на десять та сімнадцять відсотків. Обмеження на виплату спецпенсій в двадцять п'ятому році теж можливі. Слід нагадати, що на початку січня Кабмін встановив нові обмеження на виплату спеціальних пенсій під час воєнного стану. Це стосується виплат, що перевищують двадцять три тисячі шістсот десять гривень, тобто десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Для таких пенсій було встановлено коефіцієнти, що знижують розмір виплат залежно від їхньої величини. Чим вищий розмір пенсії, тим, власне, буде більшим коефіцієнт. До частини пенсії, що перевищує десять прожиткових мінімумів, двадцять три тисячі шістсот десять гривень, і не перевищує десять прожиткових мінімумів, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят один, буде застосовуватися коефіцієнт нуль п'ять. Якщо перевищує одинадцять прожиткових мінімумів, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят один, і не перевищує тринадцять, коефіцієнт нуль чотири. Перевищує тринадцять мінімумів, це тридцять тисяч шістсот дев'яносто три, і не перевищує сімнадцять, це сорок з копійками, коефіцієнт нуль три. І сімнадцять двадцять один коефіцієнт буде нуль два, і перевищує двадцять один прожитковий мінімум сорок дев'ять тисяч, коефіцієнт нуль один. Мінсоцполітики Також кажуть, що обмеження застосовується лише до того розміру виплати, яка не є страховою частиною пенсії, тобто для забезпечення якої не сплачуються страхові внески, а є додатковою виплатою від держави за роботу в окремих силових чи інших структурах. Під дію норми підпаде близько сімнадцять і шість тисяч пенсіонерів. Водночас ці обмеження не торкнуться осіб, які наразі воюють на фронті або брали участь в бойових діях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Друзі, це вся інформація, яка буде по пенсіях в лютому двадцять п'ятого року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрапляєте ви під підвищення і чи вважаєте його достатньо. Ну і загалом, якщо й не потрапляєте під підвищення, чи вважаєте пенсію достатньою. Тому що чиновники, які її призначають, і політики, які за неї голосують, які голосують за бюджет, дуже часто не живуть на ті гроші, на які живуть пенсіонери, і дуже часто далекі від реалій в країні. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!